Всім привіт на моєму здоровезному каналі. Сьогодні, нарешті, я отримала посилочку з Темушки, яку чекала всього лише дев'ять днів. Велика розпаковка чи ні, не знаю. Тут вісімнадцять позицій, все на сто чотири євро. Але там таке щось є цікаве одненьке. Треба бігти, розпаковувати і дивитись. Ну що, дівчата, хлопці, починаємо. Мені ж немає де знімати, там в кімнаті, де є світло, ще спить син, то вийшла на балкон. Так, посилку з Temu. Вже ж не терпиться подивитись, бо тут є для котиків. Так, есть пахучка для котів, тапки, ой, такі легенькі. Щось не знаю. Штані. Будемо все приміряти. І... М-м, А це, а це те, що цікаве, я говорила. Так, киш! Це ж не можна, коти все ж царапають. Не можна. Це просто губки на кухню. Футболка чоловіча. Подаруночок для котиків. І мій шоколадний купальник. Сережечки. А це браслет на ніжку, типу срібло має бути. Не знаю. Перезамовила шорти. Такі в мене вже були, але були завеликі. Завеликі я подарувала, а собі взяла менші. Не можу ж на пляж піти без цих шортів. Добре, що так швидко приїхали. Охолоджуючі наклеєчки за порадою моєї Наті з Італії. Коли буде дуже спекотно, перевіримо. Ну, це дурниця для котика, нашийник. О, піде гуляти сьогодні. Це, це типу парео на пляж.
Це якась дурниця. Е, чоловічі футболки. І шторка до ванної кімнати. Все приміряємо. Все, сто євро. Нема. Перше відкриємо дрібнички. Себе не буду показувати, тільки речі. Дрібничка — це типу срібний браслет на ніжку, але, звісно, він, мабуть, вже не срібний. Але він і недорогий, все повставляю. Ну, браслетик такий, е- ось, не видно так. На ньому є типу проба дев'ятсот двадцять п'ять та кеш. Це мені схотілося такі ретро сережечки. Це нормально, це мені треба, це ми лишаємо. Ось я приміряла, як воно на нозі буде. Отак. А наступне візьмемо чоловіче. Чоловіча футболочка є розмір М і L. Це М. Ну що, гарний отакий котик. Е, склад мав би бути котон. А що приїхало? Е, а чому вони не написали? Тут, мабуть. А, ой, я дурна. <laughs> сто відсотків котон за ціну, яку я вкажу. Демонструю на собі гарна футболка. Головне, натуральний склад. Чоловіча, але можна і жінкам носити. Так, далі. Наступна така сама, але в зеленому кольорі і розмір L. Мав би бути, а приїхав ікс ікс ель. Ну, не знаю, чи підійде на мого сина. Я думаю, може і підійде. А якщо ні, то можна спати в ній. Так, футболочки мені подобаються, йдемо далі. Так, кіт теж уже приміряв свій нашийничок світовідбивний. Бачу, йому <laughs> подобається. Вперше. Ну, підемо ж сьогодні ж на вулицю, то хай буде.
<laughs> Це буде гратись, заважати мені. Так, а ось вам і шорти. Такі в мене вже були мого розміру М, були завеликі. Це S. Щось. Ну, вже ці міняти не будемо. О, ці мені вже треба. Це, на жаль, поліестер, але я це знала. Мені підходить. <laughs> М-ка були довші, мені більш подобались, але і тут були завеликі. Пупа отак закриває. От не знаю, ну що з ними не так? Ну чому воно тут якось звісає? Ну, менші ж не можна, бо буде отаке. Чи вони невдалі? Ну, вже буду ходити, як є. Так. І до них тапулі, які так само Наті рекомендувала. Вона вже все перевірила, а я тільки за нею повторюю в деяких речах. У мене тридцять дев'ятий, але азіатський сорок перший виходить. Лапи чисті. Так, приміряємо. Ну, знаєте, великі. Трішки завеликі. Вони коштували щось близько шести євро, то, звісно, носити можна, але, ну, завеликі. Шкода, я на них так розраховувала. Якість тут гарна, вже все перевірено. Дуже-дуже легесенькі. Пошиті гарно, клею нема. Єдине, що я не знаю чому, я подивлюсь, якого я замовляла, але прийшов мені сорок перший. Треба брати на розмір більше, ніж є ваш розмір, а в мене чомусь аж на два. Це мені не підходить. І їх, на жаль, доведеться мені замінити. Але дуже, на жаль, вони такі легенькі. Зручні, гарні, але трішки завелике і тут, і підошва. Прийшли такі штані, штані, розмір М. На сайті було вказано а, бавовна. Тобто, точно такі самі з поліестру були шість-сім євро. В іншого продавця точно такі самі були одинадцять, десять, ну, трішечки дорожчі, але там було вказано бавовна. Тут, на жаль, поліестер. На жаль, тому що нас, ну, просто надурили. Заявлена була бавовна, я точно знаю.
Ну, все одно приміряємо. Ну, такі, з кишеньками. Все добре, єдине, що надурили. Надурили гади. В Акрополісі отакі теж моя подруга купила за скільки? До тридцяти євро. Теж поліестер. Але я ж то <laughs> замовляла бавовну. Оце це лишаємо. От шорти мені щось не подобаються і тапки завеликі. Шорти взагалі щось там не те з ними, вони якось пошиті. Пошиті, пошиті то гарно. Гарнюсінькі шви. Вже ж все ж я дивилася минулого разу. Пошиті ідеально. Але може на якусь таку фігуру, на яку я не знаю. От просто не підходить. Може. Коротше, тут все ж індивідуально треба міряти, бо мені не підходить, а комусь підходить. Ну, <laughs> хай я ще потім приміряю. Все лишилось тільки така моя. Угу. Так. Слово паразит. Так. О, а це вже краще. Це вже сто відсотків віскоза. сто відсотків віскоза. Пошито, ну, пошито, як пошито. Пошито нормально. Не зовсім ідеально. Є трішечки там ниточок підрізати. Але це дурниці. Отак нормально, чому ні? Ну, такий е, халат, сукня на пляжик. Оп. Хотіла біла, білу рубашку довго на пляж. Мене підмовили на цей халат. Ну, на фото він виглядав гарно. Ну, звісно, я тут на балконі як курка, то не гарно. Ой, кишень нема. О, є, е, ш, ш, як це називається? Шлейки, не шлейки, шліци, не шліци. Я вже все забула. Коли шила, все знала, але давно то було. Ой, ну немає кишень, то погано. А по складу добре. Я думаю, це треба приміряти на купальник. Зараз спробуємо. Дивилась, дивилась, ну що ж це таке вони прислали біле? Це, виявляється, плащ від дощу. Насправді дуже поганої якості.
Ну, коротше, дуже погана якість, дуже тонюсіньке, дуже ніяке. Можна піти купити в будь-якому переході, магазині чи де хочете, набагато якісніший. Ні, плащ ні. Звісно, назад не буду повертати ці пару євро, але не годиться. Поганий. Ні. Ні, ну хоча, знаєте, кнопочки є, шнурочки є. Це треба десь піти під дощ і перевірити, а не зразу фукать. Але за два євро що нам тут перевіряти? Купили, да й купили, хай буде. А це, хто вже здогадався, рожева перука. Перша в моєму житті. Не знаю, як її приміряти. Ну, сіточка є. Сіточка є, а там угу, така шапочка. А, Наті вже її перевіряла, це найкраща перука за всі, що вона нам показувала, тому я її замовила. Ну, звісно, не ходить по вулиці. На фото, на відео або просто приміряти, подивитися. То буду відео знімати в ній. <laughs> Так, зараз будемо міряти. Разом будемо міряти. До речі, розчарована в купальнику, я вам його покажу. Купальник вже подивимося на морі, але низ гарний, верх маленький. Ну, не знаю, ну розмір М, це мій розмір. Коротше, саме найгірше в Temu – це угадай розмір. От як його вгадати. Те підходить, те ні. Але так, оцю штучку. Ну, якщо відправляти його назад, то нічого ламати не можна. Але чого ж я його буду відправляти назад? <laughs> Ні ж, не буду. Так, як вдягати? Як вдягати? Зав'язали. А, тут іще, дивіться. Ага. Застібочка. О, ні, не так. Коротше, якась застібочка є ззаду, щоб він не полетів. Тут імітація незагорівшої шкіри. На дотик вони не відчуваються синтетично штучні. Ну, я знаю, вже просто Наті перевірила їх багато і цей дуже хвалила. Тому я точно знала, що він прийде гарний. <laughs> Чекайте. Ну, я не вмію, може, це треба, щоб хтось допомагав. Але хто ж допоможе нам? А, о, я розібралася. Це тут можна отак, типу, розмір регулювати. Типу, отак. О, о, ну так. Моя спроба номер два. Ну, треба спочатку, мабуть, вдягнути, а потім зафіксувати, але ж я нікуди не йду, просто хочу приміряти ще раз. Так, ну що, <laughs> щось виходить. Це типу сережка така. Е, говорили, що так, отут треба мені, щоб хтось відрегулював, або я потім сама трішечки, о, о, трішечки, щоб не так тиснуло. Ну що, бімба. <laughs> Ну, чолку можна підрізати, заколоти, що хочете, то й зробити. Ну і так сидіти в прямих етерах або просто знімати влоги. Ціна невисока, лишити можна, або такі якісь фотосесії. В повному образі я виглядаю. Ну, нема кишень, нема кишень. Так, це такий халат тільки на пляж, бо він постійно буде отак задиратись. І, і ці тапульки, <laughs> які трішки завеликі. Тобто, е, тобто, які ми зробимо з вами висновки. TEMU класний, мені подобається. Доставка, говорили, два-три тижні. Ну, в мене зараз вийшло дев'ять днів. І то о восьмій ранку вона вже була тут. Це вісім днів. А, якість все те саме, що в маркетах. Все те саме. Поліестер, віскоза, бавовна, все те саме. Ціни гарні. Дуже гарні, дуже занижені в порівнянні, звісно, з торгівельними центрами. Єдине, що це угадай з розміром. Ну, якщо не поспішати, то можна отак гратися туди-сюди. Якщо поспішати, то краще. Мені просто Шкода було багато грошей. Але краще замовляти там два купальника, більший, менший, один собі лишив, другий відправив, гроші повернуть. Так само з тапками з цими. Треба було взяти там мій розмір і на розмір більший. Ну, тим паче, що я вже знала, що вони мало мірять і треба брати на розмір більший. Так, інколи ось вони мені прислали на два розміри більше. Ну, всяке буває, це не смертельно, це не тридцять євро воно коштує, а всього-навсього, ну, було шість-сім, десь отак. Ще в нас є наостанок, наостанок отака для котиків. Фонтанчик для котиків. Я дуже давно хотіла, було мені шкода грошей, але так як цього разу я собі багато замовила, то і котикам теж перепало. Е, близько двадцяти євро такий фонтанчик. Ми його перевіримо в роботі трішки пізніше. Тут я чому? Ну, він сам коштував менше, десь дванадцять. Але я брала додаткові фільтри. Додаткові фільтри. Де ж я їх потім буду шукати? А як його відкривати, я ще не знаю. Блін, скажуть, сидить наче в туалеті. <laughs> Ну там же лежать всередині фільтри, як мені їх дістати? Якось же ж отак. Підключимо, я покажу. Піду підключу і покажу його в дії, бояться котики чи ні. Ну, як ви зрозуміли, перука мені сподобалась. Але буде жарко, <laughs> звісно. Скільки я тут посиділа, мені вже... Ну, гулять не вийде, а ну, може хіба що вночі чи в клуб. А в клубі теж буде жарко. Але ж гарно, гарно. Ну, кому які йде. Ну і останнє. Нічого такого. Абсолютно. Просто треба мені було обновити шторку в квартирі. Бо вона така страшна. А мені ж все на оренду. Та не буду, та не хочу, але побачила отаку, типу три де, мені сподобалось.
Ну, тут нема що показувати, звичайно, шторка то й шторка. Але типу три D. Так, все, все. Єдине, що ми не приміряли, це сережечки. Ну, одну приміряю. Ага, я погано бачу. О, нормально. Так, це мені тут. Так. Ну, як вам? Там за якісь один євро прикольні сережечки. Ретро, я хотіла такі саме. Ну, це ретро чи ні, для мене так. Ретро. Ну, мабуть, під моє волосся більш підійде, а може і ні. От така сьогодні розпаковочка. Фонтанчик ще вставлю, купальник покажу на пляжі. Все. Дякую за перегляд, дякую, що витратили свій безцінний час. І пока. Всім до нових зустрічей. До побачення. І всім пока. Ну, ось вам купальник ближче. І з чого він, по-перше, зроблений? Склад дуже гарний, вісімдесят відсотків поліамід і двадцять відсотків еластан. Ну, так, так і має бути. Погане, оці чашки, ну, вони такі не мають бути. Ще погане, ну, що сам цей трикутничок, ну, він дуже маленький, ну, це, мабуть, на еску. Він отак просто приплюснув і все. Ззаді, ну, ззаді гарно. Це просто на когось маленького, розмір S. А низ підійшов. Ну, тому що груди верх у когось такий, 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 низ. Взагалі треба, щоб все продавалося окремо. Це неправильно, що вони продають комплектом. Мені, наприклад, треба низ М, верх S. Але отут ось і М не підходить. Ну, купальники треба міряти, це правда. Ну, я не знаю, як я піду в ньому на пляж, якщо він мені тисне і, і виглядає негарно. Купальник, на жаль, поїде назад і змінювати я його не буду, бо якщо я замовлю Ельку, то буде великий верх. Таки правда, купальники треба купувати в <laughs> На голові після перуки. Коротше, купальники краще купувати там, де ви можете їх приміряти. Бо або замовляйте зразу десять і точно один підійде. Ну, сто євро витрачати на десять штук я точно не буду, я це повертаю. Про оці нема що довго говорити, тестувати їх зараз не буду, але люди вже тестували. Просто коли вам дуже-дуже-дуже спекотно на городі, ну на пляжі ні, бо там же ж є море. На городі, в центрі, десь на прогулянці, а може десь і в автобусі, кому далеко їхати. Просто відклеюєте, приклеюєте десь, треба там подивитись, де, я думаю, що тут. І той, хто купував, говорили, що йде така, ну це ж ментол, просто йде охолодження тіла. Мені поки що не спекотно, тому я не буду це тестувати, але за літо ще все згодиться. Особливо, якщо там десь повар на кухні. О, оце б теж було класно. Протестуємо. Ось, бачите, тут один, два, чотири, шість, сім. Угу. Коротше, тут е, всього вісім фільтрів. Один тут і сім запасних. Так, як його розібратися, не знаю, зараз <laughs> розберусь. Ну, отак зробили. Пробуй. Це тобі.
О, якщо вони його навернуть, мама, то буде погано.
Бери, пий. Так він не буде тут стояти, це просто тестую.
Ну, так все одно ж можуть його навернуть.
Працює. Так, другий кіт прийшов тестувати. Схочуть води научаться? Мабуть, не хочуть. Не хочеш? Ну, як хочете. О, наче зацікавилася, вже трішки пила. Нема нормальної розетки, щоб поставити біля їжі. Безшумно працює, коти не бояться. О. <laughs> Ну, покажи, як ти лапками грала, не хочеш? Отак. Отак ти лапками, лапками. <laughs> От ігрушка, да? Іграшка. От яке тобі подобається.
Я вже роздивилася, я замовляла тридцять дев'ятий, а мені прислали сорок перший. А як же ж його замовить? Там, типу, якийсь азійський, азійський. Коротше, не знаю. Тоді треба замовити, мабуть, тридцять восьмий, щоб мені прийшов сороковий. Ну, я ці лишаю і ще одні замовлю. Дуже зручні. І за штані вибачаюсь, я перевірила своє замовлення. Є когось дідька, я замовила поліестер. Так що мене не надурили. Щось я наплутала. Мабуть, хотіла, а <laughs> хотіла одне, взяла це. Ну, ці все одно лишаю. Я вже в них ходжу.